Найніжніша і найделікатніша техніка. Якщо ти щойно не робила а, ніякі вправи із моїх попередніх відео, то для початку бажано в цій техніці розігріти м'язи платизми, для того, щоб твоя робота пройшла ефективно і всі навколо кріплення були м'які, теплі і розігріті. І тепер ми переходимо до безпосередньо нашої техніки. Постав ручку під ковкою і знайди у згині шиї та щелепи, знайди кісточку. Для цього тобі потрібно кілька разів ковтнути слину, щоб відчути, де ця кісточка рухається. І тепер м'яко, плавно зрушуєш її вліво-вправо, не стискаючи пальців. В такому ніби обійняла ніжно і в такому положенні порухала вліво-вправо. Подивися, ось на картинці кріплення, саме з ними ми працюємо. Тобто ми з тобою м'яко натягнули в одну сторону до такого легкого натяжіння і тримаємо, поки не стане легше. Язичок при цьому знаходиться міцно приклеєний до піднебіння. І основна умова – обов'язково м'яко, плавно відпустити, не кидай різко. Поміняй ручку. Так само знайди цю підковку, якщо загубила, ще раз ковтни слину, і м'яко, плавно натягни в іншу сторону. Ти можеш відчути, що в одну сторону краще, в іншу сторону може бути більш болюче. Це сигнал про те, що в тебе ця сторона більше напружена. Так само тримаєш до відчуття повного звільнення. Тепер ставимо ручку під ковкою, фіксуємо, а іншою вигортаємо по боках гортані, звільняємо наші фасції шиї. Ставимо ручку в зоні ключиць по центру, інша під ковкою і м'яко розтягнули в різні сторони, наскільки дозволяє. Не треба надривати. І ось так м'яко тримаємо до відчуття звільнення, поки не перестанеш відчувати будь-які натяжіння, будь-які дискомфорти. Потримала в різні сторони і м'яко, плавно відпустила. Обов'язково провібруй, зроби такий пальчиковий дощик і можеш розтягнути в різні сторони наші м'язи платізми, щоб все стало на своє місце. Напиши, чи вийшла ця техніка.